Доброго дня, вітаємо вас вже вдруге в нашому княжому Володимирі. Розкажіть, будь ласка, з якими ви сьогодні, з яким настроєм до нас їхали, з якими, можливо, спогадами про наше місто і про нашу публіку?
З такими дуже не, не, не дуже гарними спогадами, бо того разу в, на- в оператора вкрали барсетку.
Йой.
Він сидів, е, пульт був в залі, а тут якісь, е, е, чи то цигани, чи то хто, винаймали приміщення і була якась розпродажа, і їх тут дуже було багато, і дітей, і якихось молодих людей непевних. Вони ходили по залі туди-сюди. Е, І тут закінчується концерт, е, а він, барсетки нема, з документами, там грошей не було. Але там були документи, і нам так було незручно, і ми не знали, як же ж йому допомогти. І, а львівські хлопці, апаратура з Львова була. І, і так, і такий осадок, ми їхали просто зі сльозами на очах. Нам було якось дуже, дуже не по собі. Отаке було перше е, враження. А цього року під'їжджаємо, гарний сніг, дивимося вулиці, люди, гарний заклад, нас так гарно зустріли, нас погодували, так гарно розпитали про здоров'я. І ми так заспокоїлися і, і думаємо, а не будемо згадувати. Нехай все погане залишиться там десь далеко. А, а ми приїхали, щоб подарувати людям нову програму, нові пісні, щоб побачитися з тими, хто нас любить, хто е, приходить спеціально на наші концерти. А може хтось вперше прийшов. Нехай побачить, що є такий гурт, такий щирий, простий, народний, заводний. Хай знає, що не все так погано в нашому домі. Є в нас ще справжні українські аматори, які страшенно люблять свою справу і люблять глядача, який приходить на наш концерт.
От попри таку, ну, дійсно таку неприємну історію, такий осадок мав би лишитись на душі, все одно видно, ми до вас зайшли сьогодні, ви на такому позитивному настрої, очевидно, можливо, про публіку якісь хороші такі враження, про самих містян лишились.
Ні, публіка, публіка хороша. Я дякую Богові, що в нас завжди хороша публіка. Де би ми не були, чи коло російської границі, чи коло угорської, чи коло польської, завжди є ті люди, яким нас, мабуть, не вистачає. Бо якесь таке життя у нас складне, дуже складне, і позитиву не так багато в цьому житті. І якщо маєш можливість десь його отримати ще, то слава Богу, що ти знайшов час і прийшов то зробити. А ми тим позитивом ділимось, до каплі віддаємо, тільки для того, щоб навкруг нас люди посміхалися, щоб вони якось не впадали в депресію, щоб вони жили, вірили, любили, щоб вони чекали завтрашнього дня не з страхом, а з надією і з любов'ю. Так що люблю глядача, знаю, глядач тут особливий, глядач не балований, скажімо так, наш. Бо на наш концерт приходять ті, які добре знають, що вони хочуть почути.
І що вони хочуть почути саме від вас, як ви гадаєте?
Вони хочуть побачити людей, які самі себе зробили, які чимось схожі на них, може, і гірші за них. Вони хочуть подивитися на, на зразок, вони хочуть подивитися на, на те, ким вони би могли стати. То, знаєте, дуже важливо, коли ти бачиш собі подібних, але е, успішних. Тоді ти маєш до кого рівнятися. Тоді ти віриш, що є ще справедливість в цьому світі. Можна ще своїм талантом, своєю працею завоювати, завоювати шоу-бізнес. А в шоу-бізнес вірватися просто так, ні з чого, дуже важко, це всі знають. А ми зробили неймовірне. Ми зробили, ми ворвалися туди, до народних заслужених артистів, до колективів, які десятиліття не сходять з екранів телевізора. А ми то зробили. І людям це імпонує. Вони от хочуть побачити тих людей, які без всякої сторонньої помочі, без втручання, хіба що Божого, е, обійшлися і е, дійсно стали е, народними улюбленицями. І ми кожен раз переконуємося в цьому, думаю, Боже, вже ще трохи, і ну все має початок і все має кінець. Думаю, десь має бути вже отой момент, що вже якийсь має бути безпад. Е, але поки що я цього не відчуваю. Поки що не відчуваю. От ми всю весну, все літо, всю осінь відпрацювали, так відпрацювали, як, мабуть, жоден артист і жоден колектив на Україні. І, слава Богу, починається сезон, ми сьогодні їдемо, і я звожу списки, дивлюся, що в мене є на весну, на літо, вже на осінь. І я дивлюся, Боже, ні, казала, ми будемо вже цього року відпочивати. Кажу, бабе, відпочивати нам не дано. Ми будемо працювати, цей рік у нас ще є плідним, складним, звичайно, тому що треба, треба щось і нового додати. Хоча е, ми молодці, можу себе похвалити і своїх жінок. Ми не стояли на одному рівні. От, здавалося би, чотири роки ми на, на, на хвилі, на хвилі популярності. Але ми за цей час випустили чотири альбоми. Добавили скільки пісень. От сьогодні у нас новий альбом Hello Європа. Ми побували в Канаді, ми побували в Європі. Ми вже завоювали світ. Нас вже так знають, ми і самі собі не думали, що, що дійсно нашою творчістю цікавляться люди десь далеко за океаном, в яких дійсно вибір широчезний, що вони бачили все, що хочуть. Але вони полюбили нас. І, і це окрилює, і це, ви знаєте, допомагає, і зобов'язує, і ти вже знаєш, що ти вже не маєш права щось змінити в цьому житті, ти мусиш тільки вдосконалюватися. Ти мусиш творити, Радувати глядача, дивувати глядача. І тільки можеш просити Бога, щоб дав сили, дав здоров'я, дав натхнення, щоб народжувалися нові пісні, щоб вони були не гірші старих. І, і дуже дякуємо всім тим, хто з нами, хто в нас не розчарувався, а навпаки. Тому що є такі люди, які їздять за нами від міста до міста. Колись ми таке чули і не могли собі уявити, що таке може бути, а зараз ми таких людей маємо. Ми з ними спілкуємося, вони нам передзванюють, де буде слідуючий концерт, і я вже, я вже дивлюся в зал, я вже як не бачу, то я вже думаю, а де вони ділись? <laughs> Я починаю вже смакувати славою.
Чи не так?
Я ніколи не думала, що так може бути.
А як ви думаєте, в чому секрет вашого успіху? Ну, бо дійсно, люди приходять от на ваші концерти, приходять повні зали, і вони виходять всі з таким натхненням, вони хочуть ще, ще і ще. Чим саме ви їх берете?
Мабуть, того, що я їх люблю. А вони то відчувають. Вони відчувають, що я люблю сцену, що я на ній живу, що я не граю якусь роль, що я спілкуюся з людьми невивченими фразами і текстами, а я от е, дійсно дивлюся в очі кожному, і мені цікаво, і я час від часу десь щось імпровізую, десь щось заграю, десь, десь якийсь виникає з залом діалог. Можливо, в цьому е, секрет успіху. Але я вам скажу, ніхто вам не скаже, е, бо то ніхто не знає. Ніхто не знає чому. Є, будуть дві людини, і одну будуть любити, а другу ні. І роблять вони одне й те саме. Ну, це, мабуть, щось поза нашою свідомістю. Це десь щось там далеко, десь якийсь, я не знаю, не знаю, як назвати, назвати ті якісь мікрохвилі, які передаються в зал, які виникають іскра від контакту між людьми. Ну, мабуть, у нас така іскра є. У нас така є іскра. Тому що, ну, неможливо, це неможливо заставити тебе полюбити. Тебе або люблять, або не люблять. А нас люблять. І я так пишаюся, так пишаюся тим, що нас люблять. От, і, і кожен раз думаю, Боже, продовжи нам ще отой час, щоб ми встигли, встигли насолодитися таким життям. Бо дійсно отримуєш велику насолоду. Колись не вірила, казала, що а, ні, нічого не змінилось. Я вже не хочу по-другому жити. Я вже хочу саме так, щоб мене любили, щоб е, мої пісні звучали, щоб ми приїжджали і приходили брати інтерв'ю. І мені вже це подобається, я вже з таким задоволенням <laughs> розмовляю, ділюся секретами, планами і спогадами. І дай Боже всім, хто починає тільки. Нелегкий то шлях, не завжди можеш правильно його обрати. Є такі люди, що все життя себе шукають. То в одному амплуа, то в другому, то в третьому, і не можуть себе знайти. Є такі, що зразу знаходять. Є такі, що в процесі міняють абсолютно світогляд, стають зовсім другими, ми їх не впізнаємо. От їхня рання творчість, а їх вже от зріла творчість, вони, вони помінялись. А є такі, які Отак як ми, ніколи не зміняли іміджу. Він був немодний в якийсь час. Е, і ми навіть мали е, багато таких докорів, що ми от не, неправильні, що а чого це ви свої пісні співаєте? Що пісень нема других? Я кажу, та пісень є тисячі, я така одна. Та й того <laughs> співаю свої пісні.
А наскільки важко вашим рідним, вашим близьким було змиритися? Все ж таки, вас вже, ну, вас всіх, я впевнена, вже був от налагоджений певний собі такий ритм життя, сімейне життя, вже всі звикли, що ви завжди поруч, от все. Тим більше, що видно, ви всі такі енергійні. Очевидно, що ви були, напевно, таким джерелом сімейним такого вогню того.
А хто сказав, що вони змирились?
Як не змирились?
Вони не змирились. Ну, з дітьми я договорилась, бо вони участвують в цьому процесі, з ними простіше.
Ага.
З внуками не договорилася, бо вони хочуть бабусю бачити частіше. Ну, час від часу я їх на концерти беру. То я якось іду на комп... А з чоловіком я не договорюся ніколи до гробової дошки. Він, він буде проти, тому що він хоче, щоб я була вдома, щоб варила смачний борщ, щоб подавала йому капці, щоб е, берегиня сиділа при березі, а в плавання не пускалася.
А вам то не пасує.
А я, я змогла трохи перебороти. Е, хоча це моя така боротьба, е, вона продовжується. Все одно я, я роблю те, що роблю, а, а чоловік там протестує.
Потерпить.
<laughs> Хай терпить.
Е, Скажіть, ви так м, згадали мимохідь, що сьогодні ви привезли нову програму. Розкажіть, будь ласка, про неї детальніше, дуже цікаво почути, що такого от ви підготували сьогодні.
Е, нова програма, вона нова, е, нові пісні, які ще... Ну, зараз інтернет, знаєте, зараз тут ти заспівав в якомусь маленькому клубі чи в себе за столом. Хтось фотографував, все, вже весь світ бачить. Е, є такі пісні, що вони вже... Я вже їх співаю, і, і мені вже зле, вони мені сняться. Бо, бо то вже вони за, заспівані, знаєте, дуже багато коли співаєш, людям подобається, а ти вже розумієш, що, що вони вже тобі набридли. Е, а сьогодні пісні дійсно нові. Народжені от цього літа, от минулого року, вони, вони ще дуже свіжі. Е, вони тільки записаний диск був у вересні місяці, тільки записаний у вересні. Ми в, тільки з жовтня десь, десь вже почали їх наспівувати. І нове те, що оцей новий альбом, він не був би, якби в мене не було старшого сина, такого гарного і талановитого, який пише дуже гарні тексти, який мені допомагає. Ми з ним мислимо на, на, знаєте, на одній хвилі. У нас мислення одинакове, і, і коли ми разом сходимося, у нас обов'язково з того має бути якась щось, якась спільна пісня. У нього дуже багато гарних креативних ідей. Е, В нього дуже гарна рифма, він то моментом то, то робить, і він мені підказує: мамо, така тема, а може такий рядочок, а може, а от тобі приспів, а от тобі ціла пісня. А я вже дивлюся і кажу: Боже, сину, що б я без тебе робила? Е, бо, бачите, є плюси і мінуси. Щільний графік – це менше вільного часу. А для натхнення, для творчості треба одинок, щоб ти була одинока, спокійна, закрита, нічого тобі не заважало, соловейко співало, сонце світило, випила гарної кави, і тоді приходить гарна думка. А коли ти їдеш в бусі, коли тут хто співає, хто спить, хто хоче їсти, хто хоче стати, коли там дощ, там град, там колесо пробите, там на концерт запізнюєшся, то, то хороша ідея не, не завжди приходить. Хоча і в дорозі пишеться, і в дорозі, але вже не так. Так що я дуже дякую своєму синові Сергію, до речі, він сьогодні тут є. Він так, він навіть тут є. От він на мене дивиться і усміхається.
Він навіть, він навіть тут є, він навіть тут є.
Так, що от цей новий альбом, там добра половина е, спільних текстів.
М. Така сі- сімейна така.
І, і є такі, що я нічого не переробляла, навіть нічого, бо я о, зазвичай, у мене трошки друге покоління.
М.
Я м'якша така, він може так по-молодіжному, я кажу, сину, ну ми трохи не, нам не, не треба щось трохи переробити, бо то не, не наш стиль.
Але один кохає жінку, інший мужика лишилося.
От, е, так що от, я йому дякую за цей новий альбом, що він той альбом вийшов, і сьогодні та нова програма. От, і, і нові костюми в нас, і планів дуже багато, і коров нема вже, і свині попродали. І ми вже стали дійсно артистами. Якщо ми тільки починали е, так, як сільський самодіяльний колектив, то ми зараз повноцінний гурт в шоу-бізнесі, які разом з самими відомими зірками на одній сцені, і вони нас, я не знаю, поважають, не поважають, але рахуються. І ми зустрічаємося, спілкуємося, маємо спільні проекти з самими видними нашими національними героями і героїнями шоу-бізнесу.
Це з ким, наприклад?
Та всі. А коли назвіть любе прізвище, я вам скажу, коли, коли я з ким зустрічалась і де ми разом співали.
А.
Не так давно Палац Україна, музична платформа, телевізійний канал Т Р К Україна і, і ми всі. І Могилєвська, і Пономарьов, і Вінник, і, і Монатік,
Вінік, Монатік.
Зібров.
<laughs>
Білик.
а, Ірина Білик. Ну, от всі імена нашого Павлик, нашого українського шоу-бізнесу.
Матвієнко.
І, і ми там.
А Лобода була?
Була?
От, ні,
Ні.
А, ні, Лободи не було.
Лободи не було цей раз.
Да, Лободи не було.
От так ми, так ми і живемо.
А розкажіть ще, будь ласка, у вас жіночий колектив. У вас реально дуже багато жінок.
Але дуже швидко розказуйте, бо треба саундчек зробити.
Добре. Е, у вас жіночий колектив, і ви постійно в дорозі, ви постійно один з одним. І, як відомо, жінки деколи дуже важко вживаються один з одним. Як у вас це в колективі? Чи не буває якихось сварок, десь перетягування ковдри один на одного?
А, це, да?
Ну, Звичайно, якщо хтось може щось там е, таке сказати, то я, мабуть. Бо я часом можу когось образити, десь там щось то матюкнутися, то не так, то якесь зауваження не, не по ділу, потім думаю, на що я це сказав. Е, ну, я собі це дозволяю, а вони, мабуть, привикли, що та так має бути. Е, тому що я є лідер, я є керівник, моє бачення сам перед. Е, вони мені підкорилися давним-давно, і диктатура у нас така ще та. Е, а <clears throat> не знаю, ніколи ми не, ніколи ж ми не сварилися, ніколи абсолютно в нас не було ніяких непорозумінь.
Ніколи.
Ні, не знаю. Чи може ми так зійшлися, отакі люди, знаєш, що в космос лети. Ми одна другій не, додо-, не, не надоїдаємо. Ми ж годинами їдемо півдоби, добу в автобусі, і весь час у нас є тема для розмови, і завжди ми раді одна другу бачити. Ну, мабуть, такий підбір. Так склалася планети, так. Вони були на небі в той час, як ми створили гурт, що ми всі одна другу влаштовуємо, любимо, поважаємо і співпрацюємо вже роки. От я своїх жінок знаю, та це вже моєї творчості двадцять п'ять літ в клубі своєму, то, то вважайте, що це добре, добре півжиття, ми живемо однією сім'єю.
Щиро вам бажаємо, щоб ваш колектив і надалі був таким дружним, таким навіть по-сімейному затишним насправді, тому що до вас приходиш як до рідних. Хай це відчувається на сцені вашим глядачам, най вони вас і надалі так люблять і з такою радістю приходять на концерти. Ну і вдалого вам сьогодні виступу.
Дякую.
Дякуємо вам за інтерв'ю.
І вам. Удачі вам, вдячних глядачів, слухачів, читачів, щоб у вас також все вдавалося і в родині, і на роботі, і кругом, і всюди щастя було поруч з вами.